Після того, як я покажу тобі, що це, ти сам проситимешся.
The best drink in existence is the Pan-Galactic Gargle Blast, the effect of which is like having your brains smashed out by a slice of lemon wrapped round a large gold brick.
Найкращий у всесвіті напій – усегалактичний околуп. Ефект нагадує удар золотим зливком, загорнутим у лимон. Бельгія! Бельгія! Секунду.
Hey, hey, man, uh, Earth uh, dude.
Ти, мавпо, чувак із землі, вибач, забув, як тебе звуть. Артур. Так, еге ж.
Right, gorgeous.
Це прекрасно, не ображайся.
No hard feelings, okay? Sorry to hear about your planet.
Прикро, що твоїй планеті не пощастило.
Uh, yeah, yeah, Arthur, I got those boots there.
Як вона називалася? Земля. Точно, земля мені подобалася. Я купив там ці черевики.
Don't mention it to the girls, okay? Because if you do...
Тільки не кажи нічого дівчині, бо якщо скажеш, я вирву тобі селезінку.
All right.
Дякую за розуміння.
Thanks, buddy.
Класна у тебе піжама.
Like those jammies.
Hey. Hey, Zaphod.
Зейфоде, нащо тобі дві голови?
What's with the two head thing?
Oh, yeah. Apparently, you can't be president with a whole brain.
Якщо у тебе є цілий мозок, президентом тебе не оберуть. Здуріти можна.
Oh, so you carved it up.
То ти його розрізав.
Parts of my personality weren't exactly what you'd call uh, presidential, you know what I mean?
Розрізав. Деякі риси мого характеру були не дуже президентські. Сам знаєш. Ні, не знаю.
<laughs> No, you know what I'm saying.
Знаєш, не.